13-14 жовтня в Києві пройшла зустріч представників і керівників молодіжних центрів та просторів зі всієї України. І ця зустріч була покликана для того, щоб обговорити нові програми державні розвитку молоді, а також можливості для співпраці з Українським молодіжним центром та Українським молодіжним фондом, які теж дають багато можливостей для молоді на місцевому рівні. Також нам вдалося обговорити, які є зміни, тенденції в молодіжній політиці щодо розвитку молодіжних центрів, а також впровадження національного знаку якості і які потрібно враховувати вимоги під час здобутків цього знаку. І ми також ділилися своїми викликами, які є на місцях, оскільки дуже багато є комунальних закладів, в яких працює лише один директор. Насправді це знижує ймовірність розвивати молодіжне середовище в такому ширшому сенсі, ніж просто проводити заходи на місцях. Але дуже важливо, щоб саме ті громадські організації, неурядові організації, які є на місцях, кооперувалися, щоб співпрацювати і розвивати молодіжне середовище саме в плані євроінтеграції, розвитку соціального підприємництва і такого молодіжного активізму. Адже зараз ми входимо в такий період, коли дуже потрібні молодіжні лідери на місцях, які будуть готові включитися і готові взяти відповідальність на себе за розвиток та відновлення України після перемоги. А звичайно, це дуже довгий процес, який потребує часу, ресурсів і нашої такої мережевої співпраці по всій Україні.